Коротше, друзі, у нас є обмін автомобілями. Ми, ви можете пригнати свій, ми можемо викупити ваш, і ви можете придбати наш. Таким чином зможемо поновити ваш автопарк, а ви наш. Так що, якщо у вас є якісь пропозиції, ви можете їх скидати як в Instagram, так і в Viber, в WhatsApp, Telegram. Будь-куди можете попередньо питати, чи на той автомобіль наш якийсь є обмін. Якщо є, ми з вами можемо про це домовитись. Якщо нема, ми не будемо домовлятись. Але пам'ятайте про це, що ми можемо викупити ваш автомобіль за адекватною ціною для нас. Чекаємо вас у нас в AutoPOINT без проблем. Пишіть, скидайте пропозиції, будемо спілкуватися. Недавно ми викупили таким чином по спілкуванню Toyota Prado. Нам запропонували самі клієнти, і ми обмінялись на Santa Fe і викупили. До того ми викупляли, людина приїжджала Шкоду Фабію. Ну, коротше, до десяти автомобілів було викуплено за місяць. Це ті, які зайшли або на обмін, або були викуплені. Так що чекаємо вас у нас за адресами в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, або Софіївська Борщагівка, Білогородка, плюс-мінус в тому районі. Пишіть AutoPOINT Білогородка, і ви нас знайдете. Чекаємо вас там. До зустрічі.